От настав вечір, і ми можемо подивитися <laughs> на мій гараж. Ну, тут різні хазяйські речі і інструменти, продукти, <laughs> навіть у мене тут багато чого. Але друга сторона, о, це вже заховалася тут моя барка. Парус ще не одягнутий. А от барка стоїть уже тут на приколі. От. Я думаю, що можна розрізнити, де барка, де парус. От. Але мені сподобалось, як вона спереду. О, яка. Летить у космос. Хіба це не цікаво? Як вам це? Моя барочка. О, о, оце найкраще. Як вам? О,